Ми з вами на виробництві вишиванок та національних костюмів в місті Харків. І зараз я зроблю швиденький відеоогляд. І так, знайомимось. Це наша одноголовочна машинка фірми Galaxy. Виробництво Китай. Вона сама молода в нашому колективі. Це наша красуня, це Фрося, виробництво Німеччина, назва її З С К. Вона на дванадцять голів, її довжина шість з половиною метрів, висота метр вісімдесят п'ять. Це повний автомат. Ще у нас є такі манюньки, дельти, виробництво Харків. У нас їх багато, мабуть, штук двадцять. Це зараз показую, що на них також можна вишивати. Йдуть манжетики. Ось тут така крута поличка для чоловічої вишиванки буде. Це рукавчик. Ну і ось так відеоогляд таким чином. Ось так виглядає цех по вишивці. Прийшли в швейку. Є петельна машинка, оверлок, розпошивальна машина, ще оверлок і є декілька ще прямострочок. Також в нас є прес для футболок або шевронів. Ну і, звичайно, прасувальний стіл з професійною праскою. Ще є купа всяких мелочей та дрібниць, на які я не буду звертати увагу. Це був такий маленький обзор виробництва. Детальніше я хочу розповісти в наступних відео про кожну з наших машинок. Окремо про Galaxy, окремо про З С К Фросю і про наші дельти. А, а також е, на моєму каналі будуть наші вироби. Тому дуже чекаю вас у себе в підписниках. Буду рада вашим коментарям. Нагадаю, що це місто Харків. І працюємо ми з дві тисячі сьомого року. Виробництво почалось з дві тисячі сьомого року. У нас є сайт, сподіваюсь, менеджер його кудись прикріпить. Пока-пока!